Усім доброго жовтневого дня! чотирнадцяте жовтня – особливий день для кожного українця. У цей день відзначають одразу чотири свята та пам'ятні дні, пов'язані з різними історичними подіями України. Православна церква святкує Покрови Пресвятої Богородиці. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, згідно з указом президента Леоніда Кучми, у свято Покрови відзначають День українського козацтва. Також вже більше ніж півстоліття цей день вважається датою створення Української повстанської армії. Враховуючи всі ці важливі дати, було запропоновано святкувати День захисника України саме чотирнадцятого жовтня. Шановні викладачі, студенти, співробітники, а також дорогі випускники та батьки наших студентів, щиро вітаємо вас з усіма святами. Дозвольте побажати вам миру в першу чергу, здоров'я, витримки та обов'язково дочекатися перемоги. З цими знаменними святами вітає вас наш шановний ректор, доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Віктор Олександрович Богомолов.
Шановні друзі, традиційно чотирнадцятого жовтня у світлий день Покрова Пресвятої Богородиці та День українського козацтва, що став символом боротьби і нездоланного прагнення нашого народу до свободи, ми уклінно вшановуємо подвиги українських героїв і героїнь, відзначаючи їхню мужність і відвагу. Сила нескорених – саме під таким гаслом українці завжди відзначають День захисників і захисниць України. На шляху до своєї незалежності український народ кількасот разів з вогнем і мечем боровся за свою волю і свободу своєї вітчизни. У ці буремні часи наш народ став взірцем мужності і героїзму. Сьогодні дуже важко підібрати слова, щоб віддати дяку і шану усім, хто поклав своє життя заради нашого щасливого майбутнього, а також воїнам справедливості, які зараз зі зброєю в руках воюють із ворогом. Ми уклінно дякуємо усім захисникам і захисницям України, які боронять Україну у лавах Збройних сил і територіальної оборони, військовим медикам і госпітальєрам, пожежникам і саперам, волонтерам і громадським активістам. Від усього серця бажаємо вам, шановні захисники і захисниці України, стійкості і мужності, незламності духу і добробуту. Нехай ваша служба буде спокійною, а життя яскравим і довгим. Величезна подяка вам за вашу неймовірну мужність, героїзм і віру в перемогу. Шана і слава захисникам нашої батьківщини, нашої рідної України.
З дві тисячі п'ятнадцятого року День захисника України був святковим вихідним днем. Але зараз, коли триває страшна і важка війна, розв'язана Росією двадцять четвертого лютого, святкові дні, на превеликий жаль, закінчились. Кожного дня ллється кров, виють повітряні сирени. Кожного дня руйнуються міста і села, школи, садки, будівлі. Весь народ України став на захист своєї батьківщини. В ряди воїнів-захисників стали і наші викладачі, студенти, співробітники, випускники, продовжуючи справу захисту країни воїнів ХНАДУ Другої світової війни. Сміливо, чесно, віддано. А в тилу наші студенти працюють волонтерами, допомагають армії, а у вільну хвилину пишуть прозу, пісні та складають вірші. Один із авторських поетичних творів ми пропонуємо послухати у виконанні студентки другого курсу факультету транспортних систем Данаї Литвинової «Я українка».
Я українка, і цим пишаюсь, мамо. Я громадянка кращої країни на землі. Які в нас сильні й дружні люди, мамо. Таких, напевно, в світі й навіть не знайти. Чужинці прийшли на нашу землю. Прийшли звільняти вільних громадян. Одна з сильніших армій світу, мамо. Прийшла нас від свободи слова рятувати. Мені так страшно не було ніколи, нене, коли над головою гули вражі літаки. Вони нещадно скидали бомби зверху, на вулиці й будинки із людьми. Війна ще дужче українців об'єднала. Скільки людей сьогодні йдуть на ризик, скільки людей, не зламаних війною. Це я про наших безстрашних волонтерів, про хлопців та дівчат із зе ес у, про Володимира, той, що Зеленський, звісно, бо в іншого вже трабли з головою. Мамо, тепер я дійсно знаю, що таке війна. Я вибух бачила своїми же очима. Мене хвилею ударною несло в підвал. Але я знаю, що буде мир над Україною.
Воїни з нашого університету захищають країну на полі бою, звільняють окуповані міста і села іноді найвищою ціною – ціною власного життя. Найкращі, стійкі і незламні воїни Збройних сил України. Їх імена.
п'ятнадцятого травня в боях за Україну загинув Сергій Істомін, випускник автомобільного факультету. вісімнадцятого травня на Харківщині загинув випускник механічного факультету Віталій Непомнящий. Дмитро Королівський, студент механічного факультету, загинув сьомого вересня у боях під Балаклією. Єгор Бовін, студент першого курсу магістратури дорожньо-будівельного факультету, загинув сьомого серпня у боях під Бахмутом. двадцять третього квітня у боях під Мар'їнкою загинув студент третього курсу механічного факультету Олег Скарга. Сильченко Микола Миколайович, кандидат технічних наук, старший викладач кафедри автомобілів ХНАДУ з перших днів війни в рядах Зе Се У. Загинув сьомого квітня. Залишилась дружина з двома маленькими дітьми. Неймовірні люди, надійні, чесні, віддані своїй справі, своїй країні. Герої не вмирають. Вони не завжди в наших серцях. Хвилина.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Війна, на превеликий жаль, продовжується. Але наші захисники стійко боронять Україну і здобувають перемогу на фронтах. Наші випускники – справжні герої. Розповім вам про одного з них. Ілля Макеєв, випускник університету, отримав нагороду за виведення техніки та підготовку літаків під час ракетного обстрілу міста Секретно та оборону міста Харкова на першій лінії зіткнення. Посада – начальник обслуговування літаків, двигунів та засобів аварійного покидання літака інженерно-авіаційної служби авіаційної ескадрильї. Вітаємо Іллю з великою нагородою та з Днем захисника України. Так тримати! Усі чотири свята, які ми відзначаємо сьогодні, пов'язані між собою. Свято Покрови Пресвятої Богородиці. У народі говорять, покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Це свято вважається одним з найбільш шанованих свят в Україні. А ще здавна Богородиця була заступницею українського козацтва. День українського козацтва. Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них створено безліч картин, кінофільмів, літературних та музичних творів. Зараз ви почуєте музичну композицію у виконанні нашого юного артиста, який виступає на нашій сцені ХНАДУ з п'яти років. Його мама працювала в нашому університеті. А зараз йому дванадцять років і він навчається у музичній школі. Дуже талановитий хлопчик. Отже, «Козацький марш» у виконанні Юхима Мельникова.
Агресор повинен програти. Обов'язково. Так і буде. Щоб такі війни не повторювались і назавжди настав мир в Україні та на усій землі. Щоб наші діти не знали, що таке війна. Збройні сили України нічого не мають залишити загарбникам. Україна – незламна країна. Наша безмежна вдячність Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за наше сьогодні, за силу, міць та відвагу. Слава Україні! Героям слава! Лише одне прохання до вас – бережіть себе. Ми маємо зустріти перемогу в нашому університеті. Я тобі наказую жити. Так звучить і пісня нашого улюбленого співака Олександра Кварти. Співаємо разом!
Моє серце і розум пов'язані з болем, дух єдиний і думка одна. Я не знаю на завтра, хто стане героєм і коли ця скінчиться війна. Синє небо і жовте жито, де стежина омріяна в храм. Я тобі наказую жити на зло ворогам. Я тобі наказую жити, я тобі наказую жити, я тобі наказую жити на зло своїм ворогам.
Хто шанує, як матір, святі заповіти, тому терна шляхів не страшні. Боронь Боже, щоб наші малі діти пізнавали страхіття війни. Синє небо і жовте жито, де стежина омріяна в храм. Я тобі наказую жити на зло ворогам. Я тобі наказую жити, я тобі наказую жити, я тобі наказую жити на зло своїм ворогам. Я тобі наказую жити на зло своїм ворогам.